Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За два з половиною роки після того, як російська армія опинилася під Києвом у глухому куті, вона не позбулася своїх амбіцій остаточно взяти місто. Захист Києва залишається одним з наших головних завдань, як би важко не було на сході. Це серце України, ми знаємо, яку ключову роль відіграватиме захист столиці в майбутньому, заявив командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-лейтенант Олександр Павлюк в інтерв'ю виданню The Economist. Проте Павлюк, який був відряджений до столиці дві тисячі двадцять другого року, щоб допомогти зупинити спробу бліцкригу, каже, що загроза від Росії зараз принципово відрізняється від тієї, яка була на початку війни. За його словами, російська армія більше не може здійснювати масштабні рейди на кількох фронтах. Росія використовує ракети, що не зібрані з заводу лише за кілька тижнів після виробництва, а не зі своїх колись величезних запасів. Збройні сили України також значно більші, ніж були, підсумував командувач сухопутних військ Зе Ес У. Нагадаємо, що Павлюк після повномасштабного вторгнення Р Ф декілька місяців очолював Київську О В А, а також протягом року був командувачем Сил оборони Києва.